Протягом вересня Інститут масової інформації проводив дослідження рівноправності висвітлення чоловіків і жінок в ЗМІ. Це дослідження для нас було абсолютно новим. До того, власне, взагалі в Україні, наскільки я знаю, таких досліджень не проводилося. Ми розробили для нього спеціальну методологію, але, власне, я хочу сказати, що показало це дослідження. А показало воно просто дивовижні, кричущі факти. У нас в Україні, згідно даних Держкомстату, проживає 56% жінок. Це від всього населення. В засобах масової інформації працює приблизно 54% жінок. Тобто більшість жінок є журналістками. В той же час, як висвітлюються жінки в ЗМІ? В середньому 80% всіх матеріалів ЗМІ присвячені чоловікам. Чоловіки виступають героями публікацій, вони виступають експертами, вони фігурують на більшості фотографій. І оті 20% жінок, які представлені в ЗМІ, це вони представлені у таких темах, як сімейні історії, здоров'я, це світська хроніка. І в якості експертів ряди годи можна зустріти їх як прес-секретарок. Жінки практично не коментують політику, економіку взагалі. І таким чином наші ЗМІ не дають жінкам жодного шансу серйозно прозвучати в суспільстві. Вони не позиціонують жінку як серйозну експертку. Фактично, це дуже сильно відрізняється від ситуації, наприклад, у тій же Естонії, де існують квоти на телебаченні, що жінки і чоловіки мають бути представлені рівномірно. Не можна сказати, що в нас жінки тупіші, ніж в Естонії, правда? І я би хотіла тут закликати всі ЗМІ звернути особливу увагу на свою редакційну політику саме в категорії рівноправності жінок і чоловіків. Якщо це ток-шоу на телебаченні, обов'язково має бути хоч один експерт-жінка. У нас є прекрасні економісти, у нас є жінки, які можуть коментувати політику. Просто треба їх брати. Це щось у головах, насправді, щось, що заважає запрошувати. І перше, внести якісь корективи у політику свою редакційну, і ЗМІ впливає на суспільство, ЗМІ формує громадську думку. І це замкнуте коло, яке може якраз змінити ситуацію в Україні.
ЗМІ впливає на суспільство, суспільство впливає, власне, на владу, на політику, на державу. І лише таким чином можна наблизити Україну до демократичних стандартів. Більше про це розкажуть, я думаю, наші експертки. Я ж поки хочу передати слово нашому автору методології Олені Голуб, яка розкаже більш детальніше про те, яким чином ми досліджували ЗМІ, скільки ми ЗМІ дослідили. Прошу, Олена.
Доброго дня всім. Так, Інститут масової інформації провів моніторинг гендерної рівності, і були ось такі результати. Це перший моніторинг подібний в Україні. До того такого моніторингу саме засобів масової інформації на дотримання гендерної рівності в Україні не проводився. Інститут масової інформації досить багато має методології, які ми самі розробили. Це методологія дослідження і джинси, і порушень прав журналістів, і журналістських стандартів. Тому ми теж взялися за розробку методології саме по гендерній рівності. І була розроблена така методологія, за основу якої був взятий трирівневий аналіз, в результаті якого ми досліджували в основному три теми: хто автори матеріалів, хто герої публікацій і хто експерти виступають в цих публікаціях. Також окремо ми досліджували фотографії, окремо ми досліджували героїв інтерв'ю і окремо досліджували кількість топ-інтерв'ю і топ-теми в таких друкованих і в інтернет-ЗМІ. В результаті моніторингу ми провели аналіз більше 1000 матеріалів в інтернет-ЗМІ і більше 550 матеріалів в друкованих ЗМІ. Ну ось, в принципі, по методології коротко те, що ми мали розказати, ми розказали.